Добрий вечір. Це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Так, це в мене збитих 4 білки і склянка цукру. Так, тут у нас є крохмаль, ложка, 2, 3. 3 ложки крохмалю. І ложку ми муки візьмемо ще. Вимішаємо. І будемо зараз щось смачне готувати. Ось так. Головне гарно вимішати, щоб по всьому розійшлося. Щоб не було місцями крохмалю. О, так. Поки ми відставимо на бік. Це в мене тісто тоненько розтягнене. Це в мене 3 жовтки. Так. По жовтках присипаємо ось тако крохмалем. А для чого, я зараз вам покажу для чого. Ось так. Так, Іван, забери. Ну. Ось. Тут у нас полуничка.
Будемо готувати солодку піцу. Зразу кажу, нікого не заставляю так готувати. Кому подобається, можете попробувати. Не подобається, не готуйте. Я показую і розказую, як я готую для своїх. Я готувала солону піцу, таку, звичайну, як і всі, з кобасою. Ось, ну а ту, думаю, ще одну я приготую їм солоденьку закусити. Ось так. От. Так, щось такі то діла. Зараз ми ось так розложу. Поки я розложу, і хто ще не підписався, підписуйтеся. І будемо з вами спілкуватися. Ось. А я ось так прикладу свої полунички. Смачні, ароматні. Ось. Ось так. Ось так у нас буде. Все по колу ми виложимо. Ну, а тоді вже як я розложу всі, тоді покажу, що далі будемо робити. Так, розложила. Тепер беремо ось цей білок і ложимо наверх. Я думаю, буде смачно. Чесно, я ще такого ніколи не робила. Похоже робила, але ж такого от не робила. Похожу робила піцу, але такої не робила. Ось так. І зараз відправимо, хай печеться собі в духовочку. Зараз я вам покажу, яку я солону піцу зробила. Хай ну спечеться. Ще не спеклася. Бо одну вже з'їли, я забула показати. Ось так. Я думаю, воно буде смачно, смачно.
На, Іван.
Зараз.
О. Усьо. Все, вибрали і хай печеться до готовності. Десь на минут 15-20, не менше. А там тоді подивимося. Вже як спечеться, тоді подивимося, яке вийшло. Як буде на смак, на вигляд, тоді я вам покажу. О! Ось так. І хай печуться собі в духовоці. А як спечуться, покажу. А, випікатися буде при температурі 180 градусів. При потребі зверху накрию фольгою, якщо буде сильно рудіти зверху. Ось так, щось такі діла. Ось така у мене вийшла красота.
Отак себе, да?
Десь так, не знаю.
Дати тобі вилку?
Не знаю, що мені дати.
Ну,
Я не знаю, як мені її врізати, ту смакоту.
давай я. Дай. Ну, коротше, це тобі.
Що полуницею пахне, то дуже гарно. Дай тарілочку, доця.
Все, в мене є важна місія.
Чекайте, бо не дорізала десь тут. О! Дивіться. Бачите як? А, пахне. Красота. Красота, красота. О. Так, полуничкою гарно пахне. Тісто дуже гарне. Брала столову ложку дріжджів сухих, рівно, без горки. Без горбочка, без чубочка. Дві яйці, сироватки, неповну кружку, ну, неповну склянку. Щіпка солі, 2 ложки, ні, 3 ложки, бо я взяла дві, а потім ще одну докинула. 3 ложки цукру і мука. Олій за 2 чи 3 ложки такого. Тісто виходить дуже ніжне, бачите, яке м'яке.
З полуницею гарно. Треба, щоб воно більше остигло. Тоді крохмаль застигне в полуниці, вона буде гарно різатися. Ну я вже йду лягаю спати. Так що зараз попробую. Я знаю, що смачно. Оце туди. Полуниця, вилізай. Не хоче. Ось така смакота в нас вийшла. Наталочко, ну а покажи ту солону піцу, ще покажу. Що ж у нас тіло осталася одна? <laughs> Ні-ні.
От.
Ні.
Чому? Щось не подобається?
Мені все весь час подобається, доця. Коли воно смачно, то воно є смачно. Коли не смачно, то не смачно. Це ось така.
Я тут.
Ось така у нас красуня.
Бач, він мене слухає. А ні.
Ось ковбаска, огірочок, помідорка, сир і майонез з кетчупом. Все, більше ніц тут нема. Смачно, ми вже таку одну з'їли, а ще одна осталася на завтра. Розігрію в духовці і буде смачно. Ну, а це буде солодке.
Ми не повністю її з'їли.
Так що всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.